Щодо мови, то я народилася в Кривому Розі і там зростала до 17 років, але з 9 років я дуже часто приїжджала в Харків, і мені подобалось те, що моя тітка і, в принципі, в Харкові люди розмовляють російською. Мені це подобалось. А знаєте чому? Тому що в Кривому Розі більшість людей розмовляла суржиком. І ну, моя сім'я теж розмовляє і розмовляла суржиком. І мені це не дуже подобалось, тому що я розуміла, що українською, якщо я буду розмовляти, то будуть люди з мене стібатися, вони будуть з мене сміятися. І в мене не було в оточенні такої людини, яка б володіла українською мовою на достатньому рівні, щоб повністю нею спілкуватися і в побуті, і на роботі, і в суспільстві. Так от, тому я бачила приклад своєї тітки, яка вийшла заміж і переїхала в Харків. І мені подобалося, що це мова, вона плюс-мінус була чистою. От. І коли мені було 15, до нас в Кривий Ріг приїхали наші знайомі з нашої компанії з Санкт-Петербургу, і вони сміялись, вони казали: «Вы разговариваете суржиком? Что это? Это не украинский, это не русский. Вообще, это что вообще за язык такой? Типа, вы сами его придумали? Ха-ха». І вони казали, що, типу, у вас не то, не то, і це дуже смішно звучить, і це так убого, і мені було не по собі. І я вирішила, що якщо я зможу відокремити українську мову від російської в своєму суржику, то тоді я зможу володіти двома мовами, а не суржиком. Просто суржиком. В школі в нас викладалось все українською мовою в ліцеї, всі реферати, всі відповіді, все повністю українською мовою. Тому для мене балакати українською мовою не було так складно, але було складно морально, тому що весь соціум навколо мене балакав виключно суржиком. Коли мені виповнилось 17, я переїхала до Харкова навчатись в ветеринарній академії, зооветакадемія. Це університет. І там дуже багато людей було приїжджих, і суржиком балакали тільки ті люди, які були з області, з сіл, і це вважалась мова селюків, суржан. Ну, мені теж трішки якби ріже слух, але я не засуджую людей, які балакають суржиком. Хочете, балакайте, це ваше право. Але щодо мене, я вирішила, що я буду російською балакати, і, в принципі, все оточення балакало російською, я легко перейшла на російську.